Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Хто навчається в Погожокриницькому ліцеї?
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Хто найшвидший? Хто найвищий?
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Хто за тренування двадцять чотири на сім? Хто найкращий гравець? Хто ніколи не пропускає тренування?
Де б я не вліз,
Хто перший приходить на тренування?
що ти істинний товариш, мені не напариш, ти
Хто найчастіше посміхається?
першим можем разом, шариш, а
Хто найспритніший? Хто найстарший у команді?
Не тривожно
Хто наймолодший у команді? Хто підтримує З С У? Хто вірить в перемогу? Хто команда?
Ми! Зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Де б я не вліз, де біда не буде, своло завжди де.